27 грудня в Україні оголосили штормове попередження. Про це свідчить прогноз Українського гідрометцентру. За даними синоптиків, негода охопить всю територію нашої країни. Пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Оголошено перший рівень небезпеки. Останній тиждень 2023 року принесе в Україну нетипову грудневу погоду, повідомляє Укргідрометцентр. З четверга в Україні переважатиме погода без опадів, а головне, що очікується підвищення температури. За прогнозами синоптиків, вже 28 грудня в Україні буде сухо, вночі від 2 тепла до 3 морозу. Вдень стовпчики термометрів по всій країні покажуть від 0 до 7 градусів тепла. А от під Новий рік до України прийде атмосферний фронт з дощем та мокрим снігом, повідомляє синоптик Наталка Діденко і зазначає, найближчими днями в Україні очікується нестабільна погода з періодичними опадами, але без морозів. Вночі 1 січня, за прогнозом Наталки Діденко, очікується пауза в опадах. Буде тепло. В день 1 січня опади розпочнуться знову і буде порівняно тепло. Про безсніжний Новий рік повідомляє і метеоролог Ігор Кібальчич. За його словами, тільки у Карпатах можна буде милуватися справжньою зимовою казкою при невеликому морозі у межах -1, -6 та слабкій хуртовині. Кібальчич повідомляє, в день 31 грудня у західних, північних та центральних областях України пройде дощ місцями з мокрим снігом. У східній та південній частині істотних опадів не передбачається. Температура повітря в день 31 грудня становитиме +3, +8. У новорічну ніч коливатиметься близько нуля. У південній частині та у Криму новорічна ніч пройде за температури +1, +6. За словами метеоролога, в день 1 січня вплив Балтійського циклону та його фронтів поширяться практично на всю територію України. Завдяки цьому очікуються опади переважно у вигляді дощу, мокрого снігу, спостерігатимуться тумани, подекуди ожеледиця. Стовпчики термометрів покажуть 1 січня +3, +8. На півдні повітря прогріється аж до +6, плюс 11.